Бібліотека – простір спільної дії, місце натхнення і сили. Костянтинівка – прифронтове місто, яке, незважаючи на активність бойових дій в останній час, живе і залишається прихистком майже для десяти тисяч громадян. Працює влада, комунальні служби, торгівля, медичні та заклади культури. Культурний фронт Костянтинівської міської територіальної громади тримають бібліотеки, які сьогодні є простором спільної дії, місцем натхнення і сили. На території Костянтинівської громади мережа комунального закладу культури «Централізована система публічних бібліотек» представлена чотирма бібліотечними закладами, а саме Центральна міська публічна бібліотека, Центральна міська дитяча бібліотека, бібліотека філія для дітей, бібліотека філія сімейного читання. У змішаному форматі працювала Центральна міська публічна бібліотека. Інші три бібліотеки не працюють з причин безпеки. З початком повномасштабного вторгнення бібліотеки громади перетворилися на простори безпеки, соціальної адаптації та психологічного комфорту. З лютого дві тисячі двадцять другого року бібліотечні заклади переформатували свою діяльність відповідно до потреб громади та внутрішньо переміщених українців. З дві тисячі двадцять другого року бібліотекарі міста активно долучились до надання гуманітарної допомоги. У трьох міських пунктах та в пункті незламності при школі мистецтв бібліотекарі беруть участь у роздачі продуктових наборів вразливим категоріям населення. З квітня дві тисячі двадцять другого року працівники Центральної міської публічної бібліотеки реєстрували громадян на платформі «Співдія». Понад чотирьох тисяч заявників отримали гуманітарні набори саме через бібліотеку. Із травня того ж року в бібліотеці відбулася реєстрація на грошову допомогу через платформу «Є-допомога». Мешканці міста й досі мають змогу перевірити статус заявки у зручний для себе час. Центральна міська дитяча бібліотека періодично видавала хліб вразливим групам населення. Під час повітряних тривог відвідувачі гуманітарних пунктів перебувають в укритті при Центральній міській публічній бібліотеці. Сьогодні Центральна міська публічна бібліотека у співпраці з управлінням соціального захисту виконує функції міського центру з видачі гуманітарної допомоги. З дві тисячі чотирнадцятого року бібліотеки стали підтримкою для внутрішньо переміщених осіб. Надавали безкоштовні послуги, доступ до інформації та консультації. З початком повномасштабної війни ця місія посилилась. Бібліотеки швидко адаптувались до гуманітарних і безпекових викликів. У закладах проводились благодійні акції, видавались книги українських авторів, діяли виставки й тематичні полички. В П О отримували відповіді на важливі питання від евакуації до соціальної допомоги. У холі Центральної міської публічної бібліотеки працює стіл правової інформації, доступні онлайн юридичні консультації. Комунікація з користувачами підтримується через сайт, блог і соцмережі, що сприяє не лише інформуванню, а й інтеграції В П О в громаду та формуванню довіри в суспільстві.
Із дві тисячі двадцятого року всі бібліотеки функціонують як хаби цифрової освіти. Попри виклики воєнного часу та часткову евакуацію техніки, бібліотеки продовжують надавати базові онлайн-послуги. Це вільний доступ до інтернету, Wi-Fi-зона для роботи з власними пристроями, допомога з онлайн-реєстрацією на порталі «Дія», оформленням пенсій через портал електронних послуг Пенсійного фонду, вступом до вишів, а також підтримка користувачів поважного віку у використанні смартфонів та цифрових сервісів. Центральна міська публічна бібліотека до липня дві тисячі двадцять п'ятого року також надавала сервісні послуги, такі як сканування, копіювання, друк, електронну доставку документів, допомогу зі створенням електронного підпису. Але через погіршення ситуації у місті й евакуацію обладнання з першого липня, е, надання таких сервісів тимчасово припинене. Бібліотеки залишаються осередками культури і підтримки навіть у складних умовах. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року при Центральній міській публічній бібліотеці діє мобільна група «Точка рівноваги», що проводить безкоштовні онлайн-заняття для жителів кількох громад. Тренінги зі стресостійкості, арт-терапії та самодопомоги реалізуються в межах гуманітарного проєкту за підтримки Plan International та Міністерства Данії. У співпраці з Де Ес Ен Ес у бібліотеці проходять заняття з мінної безпеки для дітей і дорослих. Центральна міська публічна бібліотека також функціонує як укриття, де регулярно проводяться майстер-класи та заходи для родин, зокрема переселенців. Тематика від державних подій до традиційних свят. Бібліотеки громади активно долучаються до підтримки Збройних сил України. Бібліотекарі плетуть маскувальні сітки, проводять майстер-класи з виготовлення оберегів і листівок до Дня захисників і захисниць, Дня Зе Се У, беруть участь у зборі книжок для шпиталів. У співпраці з краєзнавчим музеєм створено рубрику «Загальнонаціональна хвилина мовчання». Щотижневі відео публікуються на сторінці бібліотеки у Фейсбук. У пунктах незламності розміщено матеріали про героїв-костянтинівців, які загинули за Україну. Також на сайті бібліотеки та в соцмережах постійно з'являються дописи і відео, присвячені пам'яті полеглих захисників. Бібліотека продовжує бути місцем вдячності, підтримки і збереження пам'яті про тих, хто виборює нашу свободу. У Центральній міській публічній бібліотеці тривають безкоштовні онлайн-курси української мови для дорослих у співпраці з Гончаренко-центром. Заняття рівня від А нуль до А два проходять щосереди та щоп'ятниці на платформі Google Meet. Реєстрація через Telegram. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося чотириста вісімдесят п'ять занять. Участь взяли понад десять тисяч п'ятсот слухачів, зокрема В П О.
Також працює мовний клуб «Промова» для переселенців, які зараз перебувають у різних містах України. Це онлайн-зустрічі з інтерактивами, мовними іграми та знайомством із сучасною літературою. В першому півріччі проведено одинадцять засідань, до яких долучилися шістдесят шість учасників. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Центральна міська публічна бібліотека долучилась до національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», що підтримує громади-форпости та розвиває міжрегіональну співпрацю в умовах війни. В межах партнерства з Ужгородською публічною бібліотекою вже відбулося кілька змістовних онлайн-зустрічей. Зокрема, двадцять шостого червня пройшла подія, присвячена Івану Хланті, знаковій постаті закарпатського краєзнавства та фольклористики. Для нас це нагода ближче пізнати культурну мапу Закарпаття та розпочати діалог між регіонами. Попереду нові спільні ініціативи. Ми також плануємо поділитись з партнерами унікальними сторінками історії і культури Костянтинівської громади. Бібліокреатив дві тисячі двадцять п'ять. двадцять п'ятого — двадцять шостого червня у межах участі у тринадцятому міжрегіональному ярмарку бібліотечних інновацій «Бібліокреатив двадцять двадцять п'ять» авторка проєкту, провідний бібліограф Ольга Шуман отримала диплом лауреата у номінації «Вибір року» за представлення інноваційної ідеї «Бібліокомікс. Бібліотека в кадрі гумору та ідей», яку буде впроваджено у бібліотеках України. дванадцятого травня двадцять п'ятого року Центральна міська публічна бібліотека долучилась до національної кампанії «Книги з міжнародного гуманітарного права в бібліотеки України», ініційованої Товариством Червоного Хреста за підтримки Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Бібліотека отримала комплект літератури, вісім книжок, два буклети, що висвітлюють ключові теми захисту цивільного населення, символіки Червоного Хреста, правових норм ведення війни. А дев'ятнадцятого червня представники бібліотеки та громади взяли участь у мирній акції на Майдані Незалежності до Міжнародного дня боротьби з насильством, пов'язаним із конфліктом. Мета – привернути увагу до долі цивільних жінок, незаконно утримуваних Росією. Ініціаторами виступили громадські організації «Нумо, сестри», «Цивільні в полоні» та інші. дванадцятого червня у бібліотеці імені Малика, міста Лубни, Полтавська область, відбулася творча зустріч, народжена під Лесиною зіркою, присвячена Лесі Українці як важливій постаті українського краєзнавства та культури. Гостею стала літературознавниця і дослідниця Алла Диба, яка поділилася унікальними фактами з життя поетеси. У заході взяли участь двадцять шість осіб, зокрема В П О. Подія сприяла розвитку краєзнавчої освіти та культурного діалогу в громаді.
Сучасні виклики змінюють форму, але не суть бібліотечної справи. Навіть опинившись у різних містах, бібліотекарі продовжують виконувати свою місію – підтримувати читачів, зберігати культурний простір і адаптувати роботу до нових умов. У Павлограді бібліотекарі демонструють згуртованість і професійну активність. Проводяться патріотичні онлайн-заходи, літературні зустрічі, дистанційні майстер-класи та тренінги. Через цифрові платформи підтримується зв'язок із колегами, реалізуються спільні ініціативи, що сприяє професійному розвитку. Сьогодні бібліотека – це спільнота знання, сили і турботи, простір, який діє попри обставини. Сьогодні важливо бути там, де наші користувачі, як офлайн, так і онлайн. Тому ми розвиваємо бібліотечну сторінку в Instagram, ще одну платформу для спілкування, підтримки та натхнення. Тут публікуємо інформацію про події, клуби, нові послуги, ділимося книжковими оглядами, проводимо опитування та інтерактиви, обговорюємо важливе, суспільне, культурне, особисте. Instagram для нас не просто мережа, а сучасний інструмент зв'язку, який наближає бібліотеку до кожного. Навіть у складні часи ми залишаємось поруч, тепер і в смартфоні. Наша бібліотека активно працює в онлайн-просторі, адже сучасна бібліотека – це платформа, доступна цілодобово. Власний сайт діє з дві тисячі четвертого року як джерело актуальної інформації та електронних сервісів. У Facebook бібліотека веде комунікацію з громадою, інформує про події, книжки, ініціативи. На YouTube публікуються відеозаписи заходів, огляди, майстер-класи, віртуальні екскурсії. Цифрова присутність допомагає зберігати зв'язок з читачами, поширювати знання й просувати читання в нових форматах. Сьогодні наша бібліотека – це жива, гнучка платформа взаємодії, що адаптується до нової реальності, зберігаючи сенси, людяність і силу культури навіть у час випробувань.